Богом і Його волею, а не перед людьми.
Так.
Перед Богом. Перед Богом, що це означає? Ти глянувся на смирення раби своєї. Це слова самої Марії. Смирення – це початок любові до Бога. Це прийняття Його волі, дякуючи Йому за все, що Він мені сьогодні посилає, це є смирення. Тобто я приймаю все. Це молитва оптинських старців. Дай мені прийняти з душевним спокоєм все, що принесе в цьому є смирення моєї душі перед Божою волею. Ті, які приймають волю Божу і ставлять волю Божу своїм спасінням, своїм смиренням, своєю любов'ю до Бога, це вищі чесноти, це його царська нагорода Божа для нього, приймаючи все з його рук з царя.
Це дар теж смирення.
Це дар.
Це дар.
Да.
Тобто я, наприклад, прошу зараз, ну, образно, прошу про дар цей. Господи, допоможи мати смирення.
Потім Бог каже тобі: Яна, я тобі зараз сьогодні пошлю людину для твого смирення.
Угу.
Значить, посилаю тобі людину.
Угу. Уже послав?
Послав.
Да.
Послав людину, і я тут дякую Богу за цю людину, бо вона показала, що мені для смирення ще не вистачає, що треба має викорінити в собі то, щоб трошки було краще смирення.
Я відповіла людині, а в мене починається, що тоді включатися? Воно мене доганяє, чи включається, що ти їй, можливо, щас догодила, ти там, і починається з усіх сторін.
Сестро, догодити в грісі, в страсті, через шукання в ньому любов до себе, оцінку до себе, і за страху, і за вигоди. От тут вже є догодження. Оце є вже гріх, чоловікогодія. Помните в діяннях апостолів, коли фарисеї-книжники сказали до Петра: замовкни, не говори про ім'я Ісуса Христа. Що сказав Петро? Кого я маю слухати, вас чи Бога?
І коли людина починає тобі казати, замовкни про це, чекай. Я відійду. Замовкни, я тобі не скажу, ти не хочеш. Я піду. Обтрусіть порох з ваших ніг там, де вас не прийняли. Тут, де суть. Не нав'язуй. Но твоє смирення словами Ісуса обтруси порох і відійди. Якщо це є смирення. А догодження, це тоді ти знаєш, ти мені вибач, я, може, не так подумала, не так тобі ще пояснила, ну, щоб з тобою примиритися. Да, хай буде по-твоєму, ну тільки що між нами не було скандалу. Ні, ти зраджуєш Бога.
Тут еще если страх в тебе, так это часто болит.
Ти зраджуєш Бога і за чоловікогоднє. І за те, щоб не дали тобі по голові, ти готова, бо ти зайчик.
Да. Да.
А мученики то пішли тільки за те, що вони знали, що вони чому вони йдуть. Петро пішов на муки. Всі апостоли, крім Івана, пішли на муки. Павло пішов на муки за Христа. І коли його він, пам'ятаєте, якщо в діяннях апостолів, коли його зупинили, та не йдіть. Так, Божа воля. Навпаки, я хочу за Христа померти, бути подібний йому о його розп'ятті, о його терпінні, о його стражданні. А твоя душевна людина, тілеса каже, та не, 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 мені комфортно, не, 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 no. Не, поки мене ще не розпинають, я буду славити Господа. А завтра прийдуть наручники мені ставити, мої діти, моя родина, ні, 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 я родина мені важніше за християнство, я готовий зрадити християнство, все, я на Сибір не збираю їхати, я комфорт не хочу проміняти на Сибір, чи на розп'яття, чи на розстріл. А 40 мучеників севастьянських, як ви знаєте, читали, стояли в воді і замерзли, но загинули всі за Христа. Но чи ти за Христа готовий віддати життя? Або я хоча б за спасіння своєї душі, я не кажу вже за Христа. Хоча поставити душу вище насолоди гріховної. Готовий? Будь ласка.
Отче, ви кажете,